Зіпелор при болю в горлі.
Ну, любимо ми інколи помінятися з дівчатами місцями, особливо в раунді обмін ролями. Лесь, скільки ти їздиш вже за кермом?
10 років.
І всі 10 років у тебе чек горить?
Всі 10 років!
Ти ж знаєш, що таке чек?
Звичайно, ні.
Це та лампочка така, що у тебе горить жовтеньким і блимкає. Зараз у вас завдання наступне. Ви бачите перед собою 12 значків. Це значки, які зазвичай можуть бути на панелі приладів. Але не всі з них там можуть бути, а тільки 8. І, власне, вам треба вгадати, які 8 значків можуть з'явитися на панелі приборів вашого авто.
Угу. Угу. Окей. Добре.
А 4 фейкові вилучити, тобто розвернути або просто їх зняти, покласти на підлогу.
Всі йдемо?
А ви всі йдете, так, у вас на все 90 секунд, і я думаю, що час вже почався.
А куди їх ставити? Чи що?
А як? А, розвертати ті, що не...
Просто прибрати. Так, вам треба знайти фейкові, ті, які не мають бути.
Божечки, я не знаю.
Так,
Лишаємо.
Це точно є.
шукаємо, дівчата.
Лишаємо, це лишаємо.
А оце таке є у вас?
Це лишаємо.
Такого, мабуть, немає, дівчата.
Сонечко я забрала, подивись.
Ні, почекай, що ти забрала.
Так.
Може, сонечко, що є таке? Такого нема.
Да, це
Це
А, це лише...
лишай, це є,
А
паркінга.
звичайно.
такого немає сонця.
Це немає.
А покажи, покажи.
Ні-ні-ні, ти що, ти що?
А що ви скажете за це, хлопці?
О, це прикол, це клас, це кайф.
Нічого не скажемо, нічого, нічого, нічого.
Це паркування.
Чуєш?
Висвічується. Це що?
Мені здається, що такого немає подвійного трикутника. Чуєш? Дивись,
Оце точно є.
Бо це аварійка.
Лесь, такого нема.
Це аварійка, зай, це аварійка,
Подвійного...
Подвійний трикутник?
куди? Ну,
Дівчата, фейкових лише 4.
А, раз, два, три, ще один.
4 фейкових.
Отака блискавка.
Чекайте.
Оце, може, оце.
Блискавку бачили?
Блискавка ніби є, Саша, по відчуттям.
Забирай блискавку.
Блискавка, напевно.
Забирай блискавку,
Точно?
Я знаю, я люблю
точно.
А оце у вас таке світиться?
машини.
Це полоса, да, є, це є.
Добре, це в крутих машинах.
Так.
Чекайте, ну аварійка, вона ж не засвічується в чеку.
Все.
А це що?
Чого це не засвічується? Вона горить, да?
Вона горить, Саш, це елементарні речі.
А оце що за
Ви
Хіба вона в
гімно?
вибираєте ті показники, які існують на панелі приладів.
чеку за...
Тобто вам треба
А.
Оце якесь гімно, я не знаю.
залишити ті, які реально існують.
Я перепрошую, а оце жовте існує? Все ж червоне.
А поверни той, що ти тільки що повернула.
Все, лишаємо так, це його нема знака.
Цей, ну, машина якась в трикутнику.
Немає такого. Хай буде. Я не знаю, що це, але того точно нема, хай краще це буде.
Да, я голосую.
2, 1. Так, я вас прошу відійти, будь ласка, від знаків. Зараз я все перевірю. Я водій з великим досвідом, 14 років.
Давай, омивач закінчився. Наступний.
Дивимось на ті значки, які залишились. Цей значок, в принципі, знає кожен водій, особливо якщо десь осінню, коли мряка і дощі. Він означає, що закінчується рідина для омивача лобового скла.
Є.
Вони його залишили, все правильно, він дійсно може бути на панелі приладів. А далі цей знак Насправді неможливо побачити на панелі приладів, тому що це фейковий знак. Тому я його прибираю, щоб ми розуміли, що він не вгаданий. Тут у нас знак, який означає, що ми включаємо обігрів заднього скла, і це дійсно позначка, яка є на приборці вашого автомобіля, тому правильно.
Обдув.
Далі дивимось, не у всіх авто є, але дійсно в продвинутих автомобілях є така позначка, і це означає контроль смуги руху. Тобто машина утримується у нас сама в смузі руху. Все правильно.
І дає звук, якщо з'їжджаєш.
У мене тримає.
Мене теж тримає.
Ні, ну це я вибачаюсь.
Ця система дуже сильно допомагає водіям-початківцям, тому що це у нас система допомоги при паркуванні.
Угу.
Машина автоматично може запаркуватися на місце для паркування.
Так.
Тому це правильно. Це невідомо, що пропускаємо.
А оцей?
Це вимкнена підвищена передача.
Ну, це ясно.
Угу.
Дійсно, є такий показник.
Є такі. Супер. Я поміняла останній момент.
Так, він використовується, коли машина їде вгору і треба їхати на низькій передачі для того, щоб машині, двигуну не було важко. І вона дійсно заїжджала спокійно вгору. Тому тут зараховуємо. Це останніми роками, в принципі, використовується замість «дякую» на дорозі, але все ж таки придумана вона була як аварійка. І дійсно така є в кожному автомобілі, теж правильно. Ну і останній знак означає, що машина перевозить небезпечні вантажі.
Є!
Але в контексті нашого завдання він неправильний, тому що на приборці ми його побачити не можемо. Ми можемо побачити лише як наліпку на вантажній машині. Тому його я теж прибираю.
А це що, не перегрівся карбюратор, знак?
Ні, у тебе в машині карбюратора нема, у тебе інжектор.
Перегрівся водій.
Є в мене карбюратор. У мене кардан стукає зараз так, як ніколи просто.
Так, ну і давайте подивимось, що дівчата у нас порахували як фейкові знаки.
Аритмія кардана щас.
Це у нас знак лазерне випромінювання, це теж маркування вантажів.
Ну, ми правильно ж його закрили.
Ні, закрили правильно.
Ні-ні-ні, ви його закрили, але на приборці автомобіля його не може з'явитись.
Ага, окей.
Так, ми його показали і розвертаємо, запам'ятали.
Тоді прибираємо.
Це дуже важко.
Далі подивимось, що у нас тут дівчата сховали.
Все.
Це у нас... Цей знак дійсно може бути на приборці, і він означає небезпечне.
Так.
Дівчата, передайте привіт мамі.
Мам!
Привіт! Ми популярні.
І він означає небезпечне скорочення дистанції. Треба уважно слідкувати за тим, що вам показує ваш автомобіль.
Дівчатки, це треба на свіданку цей знак
Дякуємо за лекцію.
Так,
брати з собою.
Так.
наступний, дивимось, і це у нас знак електрично-стоянкове гальмо.
Будь ласка, на тобі.
Такий знак дійсно є в автомобілях.
Ну це ж в електрокарах.
Враховуючи те, що у нас зараз десь відсотків 25 вже на дорогах їздить електрокарів, це розповсюджена історія, ви її відвернули, тому я її вам не зараховую.
Угу. Ну, прям ти нам не зараховуєш.
Угу, дякую тобі дуже. Дякую, дякую.
Ну і останнє, що дівчата відвернули, це у нас знак, який означає місце для зарядки електрокарів. І це просто знак вказівка, який встановлюється теж на узбіччі. Тому, так.
На Таврію схоже.
Що ж, рахуємо, скільки.
Ти забираєш в мене права чи лишаєш мені права?
Я лишаю тобі права.
Дякую. <laughs> Нам лишили права.
Тому можете сідати в машину і їхати далі.
Ура, пішли! Все.
А ми порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. В принципі, непоганий результат.
Але я протестую.
Нормально, нормально.
Ні, ну там електрокар, ну я не знала, ну ми не знали б електрокар. Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Дівчата, от зустрічаєшся з хлопцем, закохуєшся в нього, вже уявляєш, якими будуть красиві ваші діти. А потім з'ясовується, що він овен.
Овен.
Олешка чи що?
Та що не так з овнами?
У нас один овен на всю команду.
Хлопці, ну сумісність знаків – це дуже серйозно. І треба в них розбиратися. Вам цього не зрозуміти. Але у вас є шанс. І я запрошую до студії чарівних дівчат.
Вау! Вау!
Ого!
Але бонусом ви ще маєте зрозуміти, хто з них їздить за кермом.
Як бачите, у цих чарівних дівчат є на шкірі, на їхньому прекрасному тілі татуювання зі знаком зодіака. За 90 секунд, будь ласка, роздайте в потрібному порядку ці таблички дівчатам в руки. Кожен вгаданий знак зодіаку – 1 бал.
Окей.
Як називається?
Час пішов!
Давай.
Давай.
Боже, це неможливо.
Так.
Давай, у нас телець, давай.
Давай, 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 давай. Так, забирай.
Овен.
Ви, будь ласка, нема.
Хоч якісь, хоч якісь.
Та я щось дофіга Вові віддав.
Мені одну дали.
Водолій.
Добрий день.
Водолій — це хвилі, правильно?
Ну, водичка, а риба?
Хвилі, хвилі, хвилі.
Рак, рак хвилі, ні?
Водолій.
А овен?
Хвилі — це водолій?
Оце овен, оце овен, ось
Та ти знаєш точно.
Це овен, точно.
овен.
Так, рак, рак я знаю.
Рак, знаєш рак?
Так.
Схоже на
Риби.
Ладно, такий собі знак.
Риби.
ось це, ні?
Риби, риби.
Стоп, стоп,
Щось плаває десь.
Ось це на риби схоже. Оце на риби схоже.
почекай, це овен
На
Так, в мене є
точно.
рибу схоже?
проблема.
Це Козиріг, близнята.
А де ви? Ага.
Близнята 69, так, телець так.
Так, козирог. Я думаю, що це більше схоже на козирога, ніж.
Рак, схоже на рак. Да, отак, типу, боком стоїть і отак <laughs> пересувається. А, це краб, краб, забирай. <laughs> Я не знаю.
Так, ну там ми
От.
Це
зрозуміли точно.
Чекай, а оце риби, да,
близнята, це риби, це риби.
Блін.
Оце риби.
точно, це риби. О, бач, я кажу,
Це 69?
Риби — це вода.
Окей. Так, тоді близнюки.
У нас близнюки і козиріг.
А 69 — це не риби?
Це риби.
Ось риби, ось риби.
Є, все.
Риби, все.
А то давай
А, все.
Давай отак, козиріг.
близнята.
Ні, стоп,
Ні.
Я думаю, що.
69 — це не близнюки. Вони ж близнюки перевернуті.
Так я теж думав, а мені сказали риби.
Ні? Хто тобі сказав, дівчата?
Я.
Ти впевнений?
Так.
Ти впевнений?
Мені здається.
Бо я думав, що це близнюки.
Ні. Я думаю, що це близнята.
Це близнюки.
Ні, це риби, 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 риби.
Ну за логікою це близнюки. Ну якого це риби?
Ось це близнюки.
Чим це близнюки? Це терези!
Дві палички.
Це терези!
А там дві.
Ходімо туди, ходімо туди.
То терези, у кого терези? Терези у кого?
Оце козиріг, ну це ж козиріг. Ось
Так,
Де терези?
сюди, давай.
близнята.
А де терези?
Близнята.
Давай, окей, все.
Все, все.
Нормально.
Все.
А де терези?
Все. Все. Та нема, 8 тільки, 8.
А, все, їх 8. Їх 8, сорян.
Всього 8.
Де змієносець?
Я так злякалась.
Як?
Нормально все.
Нормально? Все.
Зараз я перевірю. Я зараз перевірю і вам все озвучу.
Ми в кінці все поміняли правильно.
Давайте поаплодуємо цим красуням. Так, у вас татуювання на плечі овен, а вам дали табличку овен. Якесь божевільне співпадіння. Але це правильна відповідь. Дякую.
Правильно, да?
Вгадали?
Добрий вечір. Хто ви по знаку зодіака?
Рибка.
Рибка, моя мама, Кет. Мама Кет, моя рибка. Ви, напевно, емпат. А чого ж вам дали близнята, я не можу зрозуміти. Ну, неправильно вручили вам табличку.
Хто поставив туди близнята?
Як можна було образити таку красиву дівчину?
Як можна було, я сам не розумію.
А вона каже, що вона риба, а ви дали близнюки. Ну куди це?
Я так і казав.
На, забирай.
Дайте мені риби, я вигорівший лосось.
Добрий вечір. Хто ви по знаку зодіака?
Козиріг.
Козиріг, правильно. Дуже люблю козирогів, до речі, дуже класні люди. Правильна відповідь.
Водолія я ставив, водолія я особисто ставив.
Так. У вас татуювання водолій, ви водолій, ви дуже красива.
Дякую.
І правильно вам табличку дали в ваші чарівні руки. Водолій, правильна відповідь. Ще одна. Переходимо далі. Сестра моя, душа моя. Я фанатію від високих дівчат, тому що я знаю, як це непросто. Але наші мрії всі збудуться. І ми, конкретно ми, завжди зверху. Ви за гороскопом стрілець. А, і вам вручили стрілець. Ви як знали. Правильна відповідь.
Зразу поставив близнята туди.
Звісно, то близнята.
Але я козирога <laughs> правильно поставив.
Угу. Ви близнюки. Ну, я знаю. А вам вручили рака. Подумали, що ви в червоній сукні, і вручили вам рака.
Я взагалі лосось, що ти мене питаєш?
Леся Іванівна, це правильно.
Ну, це неправильно, тому що ви дали не ту табличку.
А що це?
Це близнята, близнюки.
Це близнята?
Близнюки, звичайно. Я їх
Близнюки.
Рак попутав.
насварю і зроблю так, щоб вони програли після цього.
А де ж рак?
Дякую вам. Риби. Ну тут я вже зразу забираю, тому що у вас... Хто сказав 69? <laughs>
Встаньте! Хто це сказав?
Тому що ви за знаком гороскопу рак. Я дуже люблю раків.
Рак.
Терези і раки – це найкращі союзи.
Що відбувається, я не розумію. Який це гороскоп?
Ви за знаком зодіака телець, а вам вручили телець. Виходить, що один бал хлопцям.
Ну і вас не образили, і їм приємно. Слава Богу, хоч десь щось вгадали. У мене все, далі хай пан суддя озвучить, кому гроші, а кому нічого. Під бурхливі оплески ми проважаємо чарівних українських красунь.
Дякуємо. Дякуємо, дівчата. Дякуємо за гарний настрій. За вашу вроду і красу.
Всім гарного чоловіка, гарних щедрих хлопців. І хай ваші мрії збуваються.
12 знаків зодіаку?
12 же ж.
12?
Так.
Чому нам дали тільки 8?
Отже, команди!
Але в нас більше було.
Дівчата, в кого є авто?
Так.
Один, два, три.
А, ви тільки дівчат питаєте? Просто хотів теж похизуватися.
Отже, втрьох є, кожна відповідала за два питання. От і маємо 6 правильних відповідей. Вітаю!
Неприємненько.
Чоловіки, давайте розберемося, хто овен з вас?
Так.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
It's all it.
Хто телець?
We are. We are.
Три тільця.
Вау!
Козеріг, водолій та стрілець мають дуже прості знаки.
Ти тілець?
Але це вам не допомогло, хлопці. 5 правильних відповідей, дівчат 6, як ви чули. Чия перемога? Жінок!
А все тому, що є народна прикмета. Якщо дівчина не питає у чоловіка знак його зодіака, то у нього точно немає шансів.
Дівчата! Nice, nice, тримай.
Богданчик, Богданчик, так щось мене схватило.
А.
Накапай бонусне. Ой.
Скільки відсотків чоловіків готували сніданок коханій, коли та поспішала на роботу?
А там що, другого нема?
99%.
Друге питання?
Ну дай якесь друге.
Тобто тобі не готували сніданок?
Думаю, багато.
Ще подумайте, скільки відсотків чоловіків вміє готувати сніданок.
Я взагалі не їм до 12-ї. Мені не треба нічого готувати. Просто живіть зі мною.
А скільки ти думаєш? Я думаю, більше.
Ну, менше більше.
Я думаю, 85.
Леся, остав.
Давай не будемо, бо я зараз буду плакати, якщо.
Хай цей пашот останеться там. Нам треба Бенедикт.
Я поняла.
Ми готові почути вашу відповідь.
Ми натхненно віримо в те, що їх 77.
40%.
Слухай, ну вони такі злі, наче не снідали. Лесь, будеш снідати? Я сніданок приготував.
Давайте 55.
Давай.
55. Наш духовний лідер і наставник, наша садха і сатвасхана.
Так. Так. Ну, пішли вже незрозумілі слова. Так.
Це хто?
Ти?
Гаяна.
А що я Вся відповідальність на мої жіночі, маленькі, тоненькі плечі.
Ти? Ні, ти Сатвасхана вирішила, а я скажу. Я в це не вірю.
Але вона вірить.
Та
А я в тебе вірю, все нормально.
55%.
Скільки?
що ж ви на мене стільки відповідальності?
Ні! Таня, не хочу. 35.
35.
Ні, більше, більше, ви що?
Ти сказав 58.
Більше.
Ми приймаємо 35%.
35.
Леся, що за чоловіки?
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Вона зневірена.
Що за чоловіки в тебе були, Леся?
35.
Леся! Леся!
Леся!
Ну, близько, близько.
Леся! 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 Леся!
Леся!
Таяна! Таяна!
Леся! Таяна!
62%!
Таяна! А що Таяна?
Ми порадились 62%!
Вона правильно сказала.
Ну, а Леся?
Леся! Леся!
Імітуємо радість!
В жіночій команді знову заміна. Замість Таяни на боці хлопців грає Леся.
Хлопці, знаєте, ми за вас все одно.
Дякуємо. Ми казали 58.
Пане суддя, якщо ви зараз зарахуєте 1000 гривень, я вам обіцяю,
В кредит, Лесю.
я за наставником своїм духовним піду.
Леся, жодного разу ти не
Лесю, знаєте що? А давайте я вам краще завтра сніданок приготую.
Будь ласка, лишіть, щоб вони мене не гнобили.
А от бонусну тисячу не можу дати, тому що це заборонено правилами. Хлопці, 5 тисяч гривень чоловіків, 6 дівчат.
А ми виграємо все одно.
Дякуємо, пане найчесніший суддя!
Да-да-да, все да.
Слідкуємо за нашим духовним лідером.
Ви чули це? Ви чули це? Ось так розцінює справжній чоловік.
Я готую, я готую.